Оскільки SpaceX відстає від графіка, NASA буде шукати нові ідеї для посадкових апаратів на місяць. Місячна гонка 2.0. NASA шукає альтернативу SpaceX, що це означає для майбутнього дослідження космосу. За останні роки ми спостерігаємо неймовірний прогрес у дослідженні приватного космосу, і SpaceX під керівництвом Ілона Маска явно лідирує. Однак, як стало відомо, агентство NASA, відповідальне за національну космічну програму США, розглядає можливість пошуку альтернативних постачальників для місячних місій. Ця подія, безперечно, заслуговує на пильну увагу та аналіз. З одного боку, це цілком логічний крок. Залежність від одного постачальника завжди несе в собі ризики. Затримки, технічні проблеми чи навіть раптова зміна пріоритетів постачальників можуть серйозно зірвати плани агентства. Диверсифікація є правильною стратегією, особливо в галузі, яка передбачає такі великі та дорогі проекти, як повернення людини на місяць. З іншого боку, відмова від SpaceX, компанії, яка вже продемонструвала вражаючу здатність до інновацій та швидкого впровадження нових технологій, може бути стратегічною помилкою. SpaceX зробила революцію в космічній галузі, знизивши витрати на запуск і прискоривши розвиток нових технологій. Відмова від співпраці з такою компанією може уповільнити темп прогресу та збільшити витрати. Чому NASA шукає план Б? Причини, чому NASA розглядає альтернативні варіанти, очевидні. Перш за все, SpaceX відстає від графіка. Розробка Starship, багаторазової ракети, призначеної для доставки астронавтів на місяць і далі, зіткнулася з низкою технічних труднощів і затримок. Крім того, політичний тиск з боку адміністрації Трампа щодо висадки на місяць до закінчення його другого терміну змушує NASA шукати способи прискорити цей процес. Поштовх президента Трампа до швидкої посадки на місяць, безумовно, є амбітною метою, але чи це реально? З мого досвіду, спроба прискорити складні технічні проекти часто призводить до помилок і збільшення витрат у довгостроковій перспективі. У космічній галузі, де безпека та надійність поставлені на карту, поспіх неприпустимий. Blue Origin та інші претенденти, хто може стати новим місячним партнером NASA. Blue Origin, компанія Джефа Безоса, вже розробляє місячний посадковий модуль для NASA. Це, безумовно, робить Blue Origin одним із найімовірніших кандидатів на посаду нового місячного партнера. Однак слід враховувати, що контракт Blue Origin стосується місії Artemis 5, яка відбудеться не раніше 2030-х років. Окрім Blue Origin, у боротьбі за контракт можуть брати участь інші компанії, такі як Lockheed Martin.
Конкуренція між різними компаніями, безумовно, стимулюватиме інновації та покращуватиме якість пропонованих рішень. Реакція Ілона Маска – виклик чи просто самовпевненість? Реакція Ілона Маска на опубліковану в соцмережах заяву NASA була досить зневажливою. Він заявив, що SpaceX рухається з блискавичною швидкістю і що Starship зрештою завершить всю місячну місію. З одного боку, самовпевненість Ілона Маска зрозуміла. SpaceX дійсно досягла вражаючих успіхів у космічній галузі. З іншого боку, така поведінка може бути сприйнята як неповага до NASA і може негативно вплинути на майбутнє співробітництво. Ключовий момент – важливо пам'ятати, що космічні програми є результатом співпраці уряду та приватної промисловості. Повага та взаєморозуміння між учасниками процесу – запорука успіху. Наслідки для майбутнього дослідження космосу. Пошук альтернативного постачальника для місячних місій може мати далекосяжні наслідки для майбутнього дослідження космосу. Диверсифікація ризиків. NASA зможе зменшити свою залежність від одного постачальника та підвищити надійність своїх планів. Стимулювання конкуренції. Конкуренція між різними компаніями стимулюватиме інновації та покращуватиме якість пропонованих рішень. Збільшені витрати. Розробка кількох апаратів для посадки на місяць може збільшити загальну вартість програми Artemis. Повільний прогрес. Пошук альтернативного постачальника може сповільнити темпи прогресу в дослідженні місяця. Важливо відзначити, вибір оптимального рішення – це завжди компроміс між різними факторами. NASA має ретельно зважити всі за і проти, перш ніж прийняти остаточне рішення. Мої прогнози та рекомендації. На мою думку, NASA, швидше за все, продовжить співпрацю зі SpaceX, але паралельно шукатиме альтернативні варіанти. Диверсифікація ризиків є розумною стратегією, особливо в часи політичної нестабільності та швидкої зміни технологічного середовища. Рекомендую NASA. Конкурс підтримки – створити умови для участі різних компаній у програмі Artemis. Забезпечити прозорість, опублікувати чіткі критерії оцінювання учасників програми. Заохочуйте інновації, забезпечити фінансування розвитку нових технологій. Зберегти діалог, підтримуйте відкритий і конструктивний діалог зі SpaceX та іншими учасниками програми. На завершення, Moon Race 2.0 – це не тільки змагання між компаніями, а й змагання між країнами.
Успіх у цій гонці визначить майбутнє освоєння космосу та роль Сполучених Штатів у цьому процесі. Особистий досвід і спостереження. Спостерігаючи за розвитком космічної галузі, я переконався, що приватні дослідження космосу є потужним фактором прогресу. Такі компанії, як SpaceX і Blue Origin, не тільки розробляють нові технології, але й надихають наступне покоління вчених та інженерів. Я також вважаю, що співпраця держави та приватного бізнесу є оптимальною моделлю для реалізації масштабних космічних проєктів. Уряд забезпечує фінансування та ставить стратегічні цілі, а приватний бізнес забезпечує інновації та ефективність. Я сподіваюся, що NASA зможе знайти правильний баланс між цими факторами та успішно реалізувати свою програму повернення людини на місяць.